Їдкий сморід та брудна вода. Так нині виглядає головна водна артерія міста. Нещодавно у Південному Бузі знову подохла риба.
У нас знову була виявлена загибель риби у межах річки Південний Буг, а саме від, між мостами від вулиці Бендери до е, моста на вулиці Свободи. Е, риби ну, все одно жалко, ми рахуємо, що небагато, а саме виявлено сто чотирнадцять, загиблих сто чотирнадцять окунів, плітки чотириста двадцять три штуки і карасів вісімдесят дев'ять штук.
Річкову воду та саму рибу направили до лабораторії. Нині, кажуть екологи, усіх результатів дослідження на руках ще не мають. Втім, додають, очевидно, що риба загинула через брак кисню у воді.
Пов'язано це в першу чергу з тими погодними умовами, що у нас склалося. Перш за все, це виток з нашого водоймища майже був відсутній. В зв'язку з цим, різке, що привело до різкого зниження кисню на цій ділянці і, на жаль, рибель, риба загинула.
Нині, кажуть екологи, завдяки дощовій погоді рівень кисню у воді стабілізувався. Втім, нещодавно у районі мосту, що на Свободи, він був у сім разів нижчим від норми.
Він майже був відсутній, а саме менше одиниці нуль вісім при нормі шість одиниць. Звернулися до водгоспу за рекомендаціями, чи потрібно нам скинути з водоймища, чи ні. Ну, всі розуміли, що треба, але були побоювання, що ми не зможемо набрати відповідну кількість води в нашому водоймищі перед зимою, що може призвести до масової загибелі риби в зимовий період.
Ще однією ймовірною причиною загибелі риби екологи вважають відсутність каналізації у центральній частині міста. Зважаючи на те, що її немає, люди підключаються до дощової.
Проблема була, я думаю, іменно в межах міста, тому що не було довго дощу і були відходи в каналізації, дощові каналізації наші. І оця промивка, коли пішла, пішов перший дощ, воно, на жаль, все попало в річку. І це спричинило, то теж було якимось фактором, що спричинило загибель риби.
При цьому, кажуть екологи, промислові підприємства своєї руки до екологічного лиха не доклали. Містяни цьому віри не ймуть, адже переконані, у річку знову злили нечистоти.
Уздовж усього берега все в дохляках, напевно, знову щось десь зляли. Як завжди, всі знають причину – а СЕС, де заключення про низький рівень кисню у воді. Шкода, що маємо таку водойму у своєму місті і так її гробимо.
Насправді ж Буг забруднюють не лише підприємства, а й самі люди. Окрім того, що обидва береги річки рясно всіяні атрибутами відпочинку, пляшки, пластиковий посуд, недопалки та ще багато іншого добра можна побачити і у самій водоймі. Звісно, це не токсичні нечистоти від підприємств, утім і людське сміття також не плюс для екології Бугу. Розкидатись звинуваченнями – справа не хитра, а от брати відповідальність під силу не всім. Тетяна Кукуріка, Олександр Галянт, Ігор Павлюк. Новини, телеканал «Ексклюзив».